Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас коротенький огляд ось такої камери, яку ми рекомендуємо для встановлення на автомобілі, хоча номінально вона просто охоронна мультиформатна камера. Ну, по-перше, чому ми можемо її рекомендувати для авто? Це матриця, яка дуже ефективно поводить себе у сутінках. Ми найближчим часом спробуємо засняти тестове відео у реальних умовах, але поки що можемо покладатися на рекомендації від користувачів. Дуже багато позитивних відгуків про неї отримали. Звісно, що у повній темряві інфрачервона підсвітка тут невеличка, можна застосовувати наші окремі прожектори, посилання буде в описі до відео, а також рекомендуємо, дуже рекомендуємо автомобільний тепловізор, посилання на нього також залишимо. Ця камера мультиформатна, підключати можна до моніторів з різними форматами, як H D C V I, H D T V I, так і звичайні старі дешеві аналогові. Роз'єм тут стандартний B N C, його можна відрізати, на гарантію це не впливає, та роз'єм живлення дванадцять вольт. Кут огляду у неї близько ста градусів, роздільна здатність два мегапікселі. У цієї моделі невеличкі розміри дев'яносто сім на шістдесят шість міліметрів, колір чорний, корпус ай пі шістдесят шість і дуже цікава тут і зручна фіксація, зараз покажу. Чотири отвори для кріплення і ось це прогумовані такі вставки. І потім вся камера повністю закручується, фіксується кришкою і просто руками без жодних інструментів дуже надійно фіксується. Ось таким чином повністю до упору. Тому ось ця кулька самої камери потім зафіксована, нікуди вона не дінеться, ні від тряски, ні від чогось іншого. Все, дякуємо за увагу. Всі посилання будуть в описі до відео. На все добре.